Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я прикований ланцем залізним стою під височенною гранітною скалою, і далі тисячі таких самих, як я. Кожного в руках важкий залізний молот, і голос сильний нам згори, мов грім, гримить. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод.
Іван Якович Франко – талант з талантів, титан, новатор поетичного слова та вічний борець за справедливість. Він був чудовим поетом, прозаїком, драматургом та суспільно-політичним діячем. Таке поєднання в одній людині буває рідкісним. Він геніальний поет.
Україна. Вона така гарна, сяє так святою чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою.
Іван Франко. Навесні. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка у вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарників.
Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов.
Зеленійся, рідне поле, українська ниво, підоймися, колосися, да старай щасливо, і щоб всякі добрі сім'я ти повік плекала, і щоб світу добра служба з твого плоту встала.
А щастя всіх прийде по наших аж кістках.